Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, і тема, на яку сьогодні з вами поговоримо, чому важливо дякувати. А перед тим, як почати, підпишіться на мій канал, поставте лайк і нажміть на колокольчик. Дякую. Отже, почнемо. Будь вдячним. Дякувати Всесвіту, Богу, неважливо, як ви це називаєте. Подяка – це не про магію, це про внутрішній стан, який реально впливає на наше життя. Бути вдячним означає випромінювати позитивну енергію і показувати своє ставлення до життя взагалом. Подяка – це перший крок до позитивних змін. Уявіть ситуацію. Ви допомогли людині. Вона просто розвернулася і пішла. І ще один приклад. Ви також допомогли, але у відповідь отримали вдячність. Очевидно, що ще раз ви захочете допомогти тій людині, яка вам подякувала від щирого серця. Так само працює і Всесвіт. Якщо ви навчитеся дякувати вже сьогодні за маленькі дрібниці, за маленькі шаги, за те, що ви маєте вже сьогодні, ви почнете помічати, як у вашому житті з'являється те, про що ви мріяли. Коли ми радіємо і відчуваємо вдячність за все, що відбувається, ми автоматично відкриваємо шлях для ще більшої кількості хороших подій. Це і є той закон притяжіння. Коли ти дякуєш, твоя увага зміщується з нестачі на достаток. Ти починаєш помічати хороше, а не лише проблеми. Покращується настрій, формується більш оптимістичний погляд на життя. Психологи довели, що практика подяки знижує рівень стресу і тривоги, а також зменшує симптоми депресії. Регулярна подяка змінює нейронні зв'язки нашого мозку, роблячи нас спокійнішими і щасливішими. Коли ти дякуєш за те, що вже маєш, і навіть за те, що тільки хочеш отримати, з'являється відчуття, що життя на твоєму, на твоєму боці. Це мотивує рухатися вперед і вірити у власні сили. Як я вже сказала, це працює як психологічний закон притяжіння. Ти бачиш більше можливостей, більше шансів і краще використовуєш те, що вже маєш. В результаті отримуєш більше.
Також дякувати можна в письмовому вигляді. Раджу вам передивитися моє відео на YouTube каналі, де я детально розповіла, як же правильно записувати бажання. І ось до чого я веду. Перед тим, як прописати то, чого ви хочете, дуже важливо спочатку написати, за що ви вдячні вже сьогодні. Подякуйте за те, що у вас уже є. І лише після подяки за сьогоднішній день переходьте до своїх бажань. Пишіть про те, чого ви хочете ж у теперішньому часі, і ніби це у вас уже є. У стані людини, яка вже має. Коли ви поєднуєте подяку і бажання, написані зі стану достатку, ви змінюєте свій внутрішній настрій, свої думки і свою енергію, а разом із цим починає змінюватися ваше життя. Тому важливо дякувати Всесвіту, бо подяка притягує позитив, налаштовує на гармонію і відкриває можливості у твоєму житті. Дякую за перегляд цього відео і до зустрічі у новому!